Якщо ви знайшли пасхалку в тому відео, то тому що в коріша мого волосся покрашені. Тут, на, на жаль, не видно, але у нього жовті.
Е, можна сказати, золоті.
Ну, на п'ятнадцятій секунді в нього там є пасхалючка.
Золоті.
Я вам сказав?
Ну, в мене там то якби, типу, ви поняли, в мене золоті волосся. Ну, типу як жовті волосся.
Ну да. Йому показую, ну ладно.
І дивіться.
З цим не проблемка.
Угу. І дивіться, я так поняв, що ви запам'ятали. Хочете купити, загугліть адресу і йдіть. А якщо ви не глянете...
Ми нікому не забороняємо, ми добре і ми розказуємо все.
Ні, почекай. І дивіться ще.
Що?
У Нікіта був знайшов якісь карточки.
Пасхалка.
Вони теж, вони теж по десять гривень.
Это пасхалка.
Нікіта, Нікіта, звичайна. Ну, але ми рахуємо це міфічна. І вона ще дуже багато.
Точно! Друзі! Зовсім забув.
І ще в нього є карточка легендарна за два мільйони.
Так, колоночка. Колонка. Я вже багатенький чоловічок.
Ну, так це бляха тридцять мільйонів.
З тобою.
Ну, і ми поділимо мільйони, то кажи.
Ой. Це секретик.
Але нам ще треба сейф. Нам ще треба щось таке зробити. Якийсь там код завершити. І, і це в А Т Б теж в тій самій адресі.
Дістав!
Отака з третім, з три силами. І це вона теж в такій самій адресі.
Ой.
Що?
Це секретка. Щас, хочете прикол? Макар, я трохи прикольнусь. Я тобі не поламаю сейф.
І там можеш гроші ставити. І, а там копійки.
Ой, пароль не.
Ну,
Кажу, кажу пароль. Один, чотири, вісім, десять. Ой, яке десять?
дев'ять.
Пробачте, нуль.
Та нуль.
І от наша друга легендарна карточка.
Це не легендарна е, міф. Та вулканна це проста, та вулканна це проста.
Легендарна.
Поняв?
Все, пока.
Зараз буде сьомий обзор.